Ну, третій майже знайшли вже. Хвилин двадцять і ми цю локацію закінчимо сьогодні. Завантажити. Погнали. Пітер, погнали. Угу. Я думаю, можливо, в Пітера ще один стимулятор вгатити, щоб менше пошкоджень було. Біс його знає, як він себе покаже. Хоча, навіть не знаю, чи є сенс. п'ятдесят один. Вогонь. Сильне поранення. Майже труп. Перезарядка. Кінець ходу. Треба сюди ще декількох привести. Одного, як мінімум, як розмінну монету використати. Окей, цей труп. Де він? Сука, підірвався на третій міні. М-м-м. Минулого разу я тільки дві міни спіймав. Е! Падло. Тільки час мігає. Ось цими пострілами. Окей, кінець ходу. І він не сідає, отже я можу зараз його загатити раз та назавжди.
В цілому я б багато кого сюди зараз привів. Кінець бою. Пітер. Боб, травма, травма, травма. Окей, давайте фен. Бобу скинемо. Чи з Боба скинемо зайві речі їй. Візьмемо фен. Спорядження. Окей, хай буде. Або якщо це буде як розмінна монета. Ну, вона стріляти просто не вміє. Це не знадобиться, гадаю. Ось так. І ось так. Відбігти. Цього не хочу вести, тому що він буде дуже довго шкандибати туди. Взяти все. Взяти все. Мати. Також дещо можна скинути. Це скинути. Це скинути. Це. Ось цей один скинути. Ось цей скинути. Мініган скинути. Ось цю хрінь скинути. Ножі скинути. Ось цю хрінь скинути. Кулемет можна залишити, дати його Пітеру. Так, Боб. Взяти. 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 Та господи, скільки я йому всього накидав. Де тут зона евакуації? Я так розумію, десь тут буде.
Три яруси. Окей. Спорядження Боб. триста п'ятдесят кіло вже вага завелика. Я можу його довести до першого боса. І цей до першого боса. До нашого товариша, так сказати. В цьому бою йому пощастило, він залишиться живим. В наступному бою я його розміняю, тому що з нього стрілок такий собі. Навіть якщо я буду намагатись вкачувати йому тяжку зброю, це буде дуже довго і користі буде нуль. Простіше буде взяти потім когось іншого. Запас в мене ще досить таки великий. Як воно повільно ходить. Велике зелене чудовисько. Ммм, тут аптечки. Не підібрав минулого разу вісім штук. Це хай тут стоїть. Фен, мати, мати і фен. Вони тут хай біжать до Пітера. Одна з них буде розмінною монетою, тільки я не знаю кого. Фен у мене злодій гарний. Матір можна розміняти. Я її давно брав. Вона у мене ще минулий раз бігала. Але інша проблема. Матір — це гарний вантажопідйомник. триста з бісом кілограмів не в кожного знайдеться.
Вагу вона велику носити мені може. Хоча є шанс. Шанси, що одна з них здохне ще до того, як добіжить. Так, контрес зберегти триста дев'яносто сім. Пітер, перезарядка це перше, спорядження аптечка, полікувати цих двох дуреп. А, мати пов'язка. Пен не має пов'язки, окей. А, мати полікувалась, окей. Отже, пов'язка з'явилась після того, як я її полікував. Пітер. Я ж минулого разу тут біг, не було повністю спорядження. От з цього трішки спробуємо постріляти. Не знаю, наскільки далеко Пітер зможе з ППшки цієї стріляти, але ППшки шкода досить таки велика. Але є шанс, що броню пробивати я не зможу. Ось про що я. Броню не прошиваю. Іншою зброєю було ліпше. ПП гарна річ, але на початку тут о, штурмова зброя не допомагає, тут тільки тяжка або лазерна вже повинна бути. Ну ось. Це сюр. Не хочу я з неї стріляти. Вона її ще перезарядила, тепер не можу змінити.
Так, Пітер. Спорядження. Кулемет. Кулемет, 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 вогонь. Один. Два. Ось це ліпше. А на останній бій візьмемо ще той свій чудовий кулемет, який гатить, дай Боже. На нього триста набоїв. Пітер єдиний, хто з ними без проблем справляється, Дім. Пітер єдиний, хто справляється. Інші в мене просто... Та кулемет, не кулемет, в Пітера достатньо досвіду, щоб не отримувати шкоду, якщо його бустерами зацейкати. І то тільки що останнього боса бос мене забрав же ж. Бос мене тупо тільки що забрав. Зараз дійдемо до боса, спробуємо його загатити раз та назавжди. Розміняти. Труп. Чудово. Сюди. Ці поки що хай постоять. Зараз спробуємо мати розміняти на когось із цих виродків. Ну, на боса точніше. Або фен спробувати розміняти. Замки вскриваю я рідко. Матір більше луту зможе винести звідси.
Ну. Вогонь. Вогонь. Перезарядитись забув, так? Був шанс перезарядитися, але я його прогавив. Перезарядка, вогонь. Ну. Довго в силовій броні людей коцати. Дуже довго. Хоча вони мене довше коцати будуть. Враховуючи, скільки в мені броні зараз. Ой, як воно мене бісить, воно так довго ходить останнім часом. Труп. Перезарядка. Побіг. Ось тут буде дупа просто, їх тут ось тут стоять, ось тут по бокам якісь виродки стоять, ти туди заходиш, починається діалог, після діалогу ти відразу мреш. Навіть з прокачкою Пітера. Залишитись в живих шансів малувато.
Ну, що він думає? Та якого біса ти туди перекидуєш? Я ж двічі вибрав, блядь, Пітера. Доки цей комп'ютер думав. Готуйся померти, кричить. Є. Перезарядити. Це хай поки що постоїть. Я не знаю, кого використовувати тут як розмінну монету зараз. Або злодій. Скоріше за все, її я її використаю як розмінну монету. Вага в неї невелика, яку вона може носити. Мені більш о, приємно зараз буде матір залишити в живих. Ось ця хрень мені більш приємна буде. Вага, яку вона може понести, набагато більше. А це, як би так сказати, має роль і велику. Мені не доведеться або шкандибати дуже довго до виходу звідси, або сюди потім повертатись. Забрати ось тут. Давайте сюди. Забрати ось тут. Тут якраз і друга силова броня. Ніхрена собі. Вже перевантаження, бляха, вже. Окей, скинемо зараз кулемети набої Пітеру. Пітера ще є як поносити щось. Пітер сюди. Мати сюди.
Спорядження. Викинути один кулемет. Викинути всі набої. Хілки може також скинути. Вага в неї моментально впала. Зараз може, так сказати, щось, що ще полутати. Взяти всі. Перевантаження. І велике перевантаження. Ось так. Куди ти можеш? Не може. Спорядження. Давайте мініган ось цей скинемо. Ось цю хрінь скинемо. Ось цю. Ось цю. Ось цю. Ось цю. Ну і ось цю. Перевантаження так перевантаження. Мати. Один заагрився. Одного якось вдалося, блядь, виманити. Якщо я його зараз зафігачу, там буде менше людей потім всередині. Я сумніваюся, що вони зараз вийдуть. Хоч бій і почався, але дуже сумніваюсь, кінець бою. Взяти все. Сюди. Взяти все. Ось сюди також взяти все. Буде трішки перевантаження, так сказати. Тому що я не зможу звідси все вивести чи винести.
Окей, відвести цю подалі, доки вона ласти не склеїла. Так, зберегти. три, дев'ять, дев'ять. Пітер сюди. На таку дистанцію я його не знімлю. Навіть з кулемета.
It's not that I'm not grateful that you saved.
Вистачить ходів, щоб вийти? Не вистачить. Якщо не влучить, буде добре. О, не влучило. От зараз можу вийти, полікуватися і заходити назад. Гранатомет мені тепер не загрожує, і я можу їх розібрати всіх. Я не знаю, як Пітер вижив, але він вижив. Так, спорядження. Пов'язка. Ну, давайте малі стимулятори всі використаємо. Кінець ходу.